Боже, не будь мовчазним, не мовчи і не будь ти спокійним, о Боже, бо ось зашуміли твої вороги, а твої ненависники голови попідіймали. Вони проти народу твого хитрий задум видумують і нараджаються проти тих, кого ти бережеш. Вони кажуть, ходіть-но та знищимо їх з між народів, і згадуватись більш не буде імення Ізраїля. Бо вони однодушно нарадилися проти тебе, умови складають. Намети Едома й Ізмаїльтян, Моав та Агаряни, Гевал і Амон і Амалик, Филистея з мешканцями Тиру, а і Ашур поєднався був з ними. Вони синам Лотовим стали раменом. Зроби їм, як Мідіянові, як Сісері, як Явінові в долині Кішон. При Ендорі вони були знищені, стали погноєм землі. Поклади їх та їхніх вельмож, як Орева, і як Зеева, і як Зеваха, і як Цалмуну усіх їхніх князів, що казали були, візьмемо на спадок для себе помешкання Боже. Боже мій, бодай стали вони немов порох у вихрі, як солома на вітрі, як огонь палить ліс і як запалює полум'я гори. Так ти їх пожени своїм вихром і настраш своєю бурею, наповни обличчя їхнє соромом, і хай шукають вони Твоє ймення, о Господи. Нехай будуть вони засоромлені, і завжди хай будуть настрашені, і хай застидаються, і хай вони згинуть. І нехай вони знають, що Ти, Твоє ймення Господь, сам Ти Всевишній на цілій землі. Вислухай, Боже мій голос, як скаржуся я від страху ворожого, душу мою хорони. Заховай мене від потаємного збору злочинців, від крику свавільців, які нагострили свого язика, як меча натягнули стрілу свою словом гірким. Щоб таємно стріляти в невинного, вони нагло стрілятимуть в нього і не будуть боятись. У злій справі зміцняють себе, змовляються пастки таємно розставити, кажуть, хто буде їх бачити. Вони кривди ховають, загинемо, як задум їхній сповниться, бо нутро чоловіка та серце глибоке, але вчинить Бог, що стріла на них стрілить і нагло поранені будуть, і вчинить, що їхній язик допадеться до них, і будуть хитати головою усі, хто спогляне на них. І всі люди боятися будуть, і будуть розказувати про чин Бога, і діло його зрозуміють. І праведний Господом буде радіти, і буде вдаватись до нього, і будуть похвалені всі простосерді. Пастиру Ізраїлів, послухай же ти, що провадиш немов ту отару Йосипа, що на херувимах сидиш, появися перед обличчям Єфрема і Веніямина і Манасії, пробуди свою силу і прийди, щоб спасти нас. Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Господи Боже Саваоте, доки будеш ти гніватися на молитву народу свого. Ти вчинив був, що їли вони слізний хліб, і їх напоїв ти сльозами великої міри. Ти нас положив суперечкою нашим сусідам, і насміхаються з нас неприятелі наші. Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось.
Виноградину ти переніс із Єгипту, ти вигнав народи і її посадив. Ти випорожнив перед нею і закоренила коріння свої, переповнила край. Гори покрилися тінню її, а віття її божі кедри. Аж до моря галузки її посилаєш, а парості її до ріки. Але нащо велім зробив ти в горожі її, і всі нищать її, хто проходить дорогою. Гризе її вепер лісовий, і звірна польова виїдає її. Боже Саваота, вернися ж споглянь із небес і побач, і відвідай цього виноградника. І охорони його, якого насадила правиця твоя, і галузку, яку ти для себе зміцнив. Вогні виноградина спалена, відтята гинуть від свару обличчя твого. Нехай буде рука твоя над мужем твоєї правиці, на людському сині, якого зміцнив ти собі. А ми не відступимо від тебе, ти нас оживиш, і ми будемо ім'я Твоє кликати. Господи Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, й ми спасемось. Помилуй мене, Боже, бо топче мене чоловік, цілий день він воює та тисне мене. Чатують мої вороги цілий день, бо багато таких, що воюють завзято на мене. Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Я в Бозі хвалитиму слово Його, на Бога надію кладу і не боюся, що тіло учинить мені. Цілий день біль приносять слова мої, усі їхні думки проти мене на зло. Слідкують, ховаються, пильнують вони мої стопи, як чатують на душу мою. Так ти через гріх віджени їх, пониж, Боже, людей у своїм гніві. Полічив ти тиняння моє, помістиш мої сльози перед собою. Чи ж вони не записані в книзі твоїй? Тоді то мої вороги повтікають назад того дня, як я кликати буду, та я знаю, що Бог при мені, і в Бозі я справу свою докінчу. Докінчу я в Господі справу, на Бога надію кладу й не боюсь, що людина учинить мені. На мені зостаються, о Боже, присяги тобі, та для тебе я виповню жертву хвали. Як ти спас мою душу від смерти, то хіба ж не спасеш моїх ніг від падіння, щоб у світлі життя я ходив перед Богом?